Доброго вечора, друзі. Я виходжу в прямий ефір. Е, сьогодні поговоримо про п'янство. Російське знамените п'янство. Хто тільки про це не говорив. Так, знаменитий російський письменник Салтиков-Щедрін казав таке: «Розбудіть мене через сто років і спитайте, що робиться в Росії, я вам скажу, крадуть і п'ють». Так, відносно крадуть, ми говорили це вже в нашій, чи в моїй, краще казати, в минулій передачі, то, будь ласка, передивіться, якщо ви ще не бачили, можна тут, але листати все ж таки ту стрічку новин то довго, то підіть на той канал в Ютубі «Історії з Нарнії» і підпишіться, там вони так класно все разом викладені. Так от, розбудіть мене через сто років і запитайте, що роблять на Русі? П'ють і ворують, сказав Салтиков-Щедрін. Так? Чому так? Чому так? Всі п'ють, як кажуть в народі, але чому так кажуть в народі? В російському народі, в нашому так не кажуть. Росіяни, росіяни чи московити віддавна були трошки осторонь різних процесів, скажімо так, нормального споживання алкогольних напоїв. Їхній алкоголізм, він є, скажімо так, уславлений. Це стало навіть їхньою якоюсь певною фішкою, так? Який росіянин не п'є, кажуть вони. Так, чому ти не п'єш? Ти мене не поважаєш? Все це прийшло звідти. Пиття для них – це національна скрепа, національна традиція, але не просто пиття. Бо немає нормального мужчини, який би десь колись не хотів би трошки випити. Так? Чи перехилити чарку, чи щось інше. А в них є, наприклад, ось такі ніби прислів'я, що вятский мужик хвацький, сколько семеро не заработает, один пропьет. Отак. А під тим, що таке було підписання в якомусь одному фільмі смішному, «Архангельські вятських всегда перепивали». Тобто їхнє п'янство, воно пов'язане трошки з іншими речами, ніж е, споживання алкогольних напоїв, ну, скажімо, в Європі. Е, історія от російського чи московського алкоголізму, вона сягає самих початків, самих початків створення цього народу, тобто ми говоримо десь про чотирнадцяте століття. Існує безліч історичних відомостей про те, коли е, московське військо, чи якесь суздальське військо, чи рязанське військо напивалося, і супротивники його зразу розбивали. Навіть хан Тохтамиш, так, якщо пригадуєте, я говорив колись про Куликовську битву, якої не було. Хан Тохтамиш е, спалив Москву так швидко і без втрат. Чому? Тому що москвичі напилися і лежали там пластом на тому, е, на, в Москві.
Але чому все ж таки так? В тисяча п'ятсот тридцять третьому році була запроваджена державна монополія у Московському князівстві на споживання вина. Горілку чи водка – це не їхнє слово. Вони ще до кінця дев'ятнадцятого століття на горілку казали вино. Хлібне вино, хліб, хлібне вино. Це вони так називали. Е, ще в тисяча п'ятсот тридцять третьому році було поставлено акт, е, ніби монопольну, монополію держави, монополію держави на продажу алкогольних напоїв. Так? Були створені, були створені спеціальні заклади, які називалися кабаками. Кабаками. Е, в кабаках, які, е, це слово татарське, і його привіз з одного походу з Казані е, Іван Грозний, дозволялося лише пити. Там не було сидінь. Ти заходиш в кабак і треба пити. Причому е, всі кабаки були державними, і їм спускалося зверху план. Скільки ти маєш зібрати грошей з тих нещасних е, московських селян, купців і так далі. І якщо план не виконувався, то кабачника били, дуже добре били. А плани деколи давалися дуже такі височезні. Тому уявляєте, що не раз людей силою заганяли в кабаки, щоб вони пили. Західні мандрівники від Флетчера там, до Маркіза де Кустіна, вони дивувалися цій російській традиції чи московській традиції. Це є, повірте мені, це дуже багато є свідчень цього, що е, люди заходили в кабак, пропивали буквально все і голими верталися додому. Я не перебільшую, голими, покривши срамні місця якимись листками, пропивалося все. Мало того, мало того, було розвинуто старцювання на сто грам. Це, до речі, залишилося і в певних там творах російської великої літератури дев'ятнадцятого століття. Подайте там на, на, на чвертку, там, що вони там говорили. Старці стояли і просили, щоб їм подали на, на алкоголь. П'янство було державним святом, державним обов'язком, хай буде так, державним обов'язком. Е, і дуже часто було так, що росіяни, вони пили і казали, ми п'ємо во славу царя-батюшки, ми виконуємо свою службу царську. Уявляєте, службу царську. Ця монополія, державний продаж горілки, причому не якісної, звичайно, горілки, бо якісної звідки їм там взяти якісну горілки, вона була припинена аж в тисяча вісімсот шістдесят третьому році в зв'язку з реформами царя Олександра Другого, який і відмінив то кріпацтво. Так? Хто не бачив відео про рабство, також подивіться десь внизу, і чи підіть там на той YouTube. Так от, і уявляєте, скільки монополія держави не існувала в Російській імперії? тридцять два роки. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році прем'єр-міністр Вітте сказав, що нам треба ці гроші, треба, щоб держава знову взяла монопольку на себе.
Щоб держава отримувала гроші від питейних заведень, від кабаків. Так? І монополька була відтворена. Відтворена. І двадцять шість відсотків всього бюджету Російської імперії було з того, що пили росіяни. Пили росіяни. Коли в часи Першої світової війни Російська імперія пробувала ввести сухий закон, це вийшло ще на гірше. Бо почали пити денатурати, підробні самогонки. Виробництво одеколону, здається, зросло в шістсот, ну, ні, не в шістсот разів, на шістсот відсотків, тобто в шість разів. Люди почали пити все, що слабо горить. Навіть було таке, що е, десь я забув, чи в Клязьмі, чи де, м, якийсь місцевий губернатор перехопив загін контрабандної е, горілки і вилив її на лід і в сніг сімдесят там бочок великих. То селяни почали збирати той сніг, зривати той лід, потім топити дома і пити. Ось. Тому що століттями було привчено, що пити потрібно. За часи Олександра Першого був прийнятий спеціальний закон, що запій дозволяється на місяць, алло, на місяць, люди, на великі свята і на тиждень на малі. Тому що було так, що люди почали пити на Великдень і не виходили просто пас, ну, на, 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 на зібрання урожаю. Вони пили завжди, вони пили во ім'я царя батюшку і їх присилували пити. Завжди так було. Більшовики ж, більшовики ж, так? Спочатку вони досить так хотіли ми наш і новий мір построїть зробити, але потім зрозуміли, що без монопольки нічого не вийде. І всі ми прекрасно знаємо, так, що відбувалося за часів Брежнєва. Саме, до речі, за часів Брежнєва вони сильно споїли і наш український народ. Коли культ застіль, культ горілки, культ всяких цих історій там з легким паром, чи що то цього всього, воно, ці, ці е, самогонщики, оці, оці всі комедії про алкоголізм, вони були реально, ну, топовими в Радянському Союзі. В Радянському Союзі. Ще одна біда Росії в тому, що вони не розвивали виноробство взагалі. Я потім поясню чому. Як в Європі, скажімо, більша частина населення п'є вино чи пиво, причому пиво, нормальне пиво, а не Арсенал, чи яке там ще є пиво. Ну, ті наші міцні, знаєте, пива, які розведені горілкою, то росіяни вісімдесят відсотків населення пили тільки горілку. вісімдесят відсотків. Зараз статистика дуже втішна, як, як на мене, тому що кажуть, що щоде, щорічно від алкоголізму вмирає п'ятсот тисяч наших чотирилапих друзів москалів. Це, звичайно, хороші новини, але все одно цього замало. Якийсь е, той Росдержстат сказав, що населення Російської Федерації до дві тисячі п'ятдесятого року може скоротитися до вісімдесяти мільйонів чоловік через алкоголізм. Це також ще недостатньо нам, українцям, правда? Видно, царі від, від Петра Першого, який сам любив так страшно пити, що це просто страх Божий.
І Івана Грозного, і Леоніда Ілліча Брежнєва, ще не вся робота проведена, бо хотілося, щоб вони споювалися швидшими темпами. Проблема тільки в тому, як нам від цього відійти. Так? Як нам від цього відійти? Нам потрібно перестати вважати горілку чи оце все чимось якимось удаллю, як кажуть росіяни. Так? Наприклад, якщо... Чому вони ще? В них це було горілка, це було ознака багатства. На релігійні свята любий селянин мусив закупити п'ять-шість відер горілки, щоб показати, що він не останній. Коли гость заходив до хати, його частували чаркою. Чаркою горілки. А багатші подавали чашу, велику чашу. Звідси і вираз «мій дім повна чаша», є такий російський вираз. Тобто все в ньому є. До речі, повна чаша – це назва однієї з фірм якогось з наших супермаркетів. Не... Хто продає повну чашу там? Премія, повна чаша, не знаю. Якщо знаєте, напишіть, чия це фірма, якого А Т Б чи кого це повна чаша. У нас теж є повна чаша, що потрібно змінити, бо це чисто такий російський алкогольний термін. Алкогольний термін. Ось. <clears throat> Давайте повернемося до України. Чи ж пили в Україні? То, <laughs> звичайно, що пили. Але що пили в Україні? В Стародавній Русі, в Стародавній Русі ніякої монопольки, звичайно, не було. Ну, окей, це ще раннє, вірніше, високе середньовіччя, у нас хочу раннє, високе середньовіччя, там дванадцяте-тринадцяте століття, чотирнадцяте століття. Е, в нас що потрібно треба було зробити? В нас треба було оплатити мито на хміль і солод і варити мед або пиво. Це що пили українці. Мед і пиво. Слабоалкогольні напої. До дванадцяти-чотирнадцяти градусів там алкоголю. Так, і це вони пили. І не було жодної монопольки. Потім з Європи прийшов вино, прийшов, прийшло вино і почали робити вино. Так? Ці всі дурацькі от речі, там, коли показують фільми, що наші там селяни сидять і ця величезна бутля з такою мутною сивою рідиною, це все брехня. Ми ніколи нічого мутного не пили. Самогонка, якщо і з'явилася, то вона з'явилася високого перегону. Так, в нас було чистеньке, як сльоза. Всі знають, що нічого кращого, як полтавська самогонка чистенька, немає і бути не може. Але пити треба культурно, попробувати, а не напиватися, як москалі, які, до речі, могли просто голими валятися натовпами всюди, де завгодно, і навіть, перепрошую, займатися статевими відносинами. Причому деколи мужчини з мужчинами. Ну, це, це правда, так описували це іноземні подорожуючі, подорожуючи, подорожуючи цією дикою, нещасною, дикою країною. Ось, в нас пилося вина, меди, так? Пилися різні речі, але ніколи не пилися ті сорокаградусні чи навіть більше, оті обраги, ті напої, які вибивали просто з розуму. Московити ще й додавали тютюн, тютюнне зілля до, до горілки своєї самогонки, щоб воно було ще міцніше. Ми ж додавали шафран.
Розумієте різницю, так? Ось наша, наша горілка донині є з наповнюючим знаменита перцівка, так? Тобто наші люди думали, що додавати, щоб покращити смак нашої горілки. Московити завжди думали, що покрепче і побольше. Є деякі теорії, я чув не раз, що це, це, то, що росіяни п'ють отак багато і спиваються, є ознакою так званого алкогольного або азійського гена. Тобто вони не слов'яни, а всі решта поляки, ми є слов'яни. Це ніби доказ того, що ми не слов'яни. Можливо, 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 але суть не в тому. Фіни також, кажуть, багато п'ють. Ну, але ж вони ж не московити, правда ж? Збудували культурну державу, можливо, тому що дуже швидко від них відскочили. Можливо, той ген є. Можливо, дійсно, азіатський ген, е, отой чи алкогольний ген, що ти сприймаєш алкоголь, можеш пити, може, повільніше, але ти хочеш ще, ще і ще, ти не можеш зупинитися, може він і є. Може, це дійсно відрізняє московитів від нас, але не це одне. Я би сказав, це найменше, що відрізняє нас від них. Вони п'ють і будуть пити як свині. Згадаємо, давайте будки з бояришниками, які зовсім недавно появилися на всіх вулицях російських міст. Тобто будка, та, така як для Кока-Коли десь в західному світі, ти заплатив двадцять чи тридцять рублів і купив собі банку бояришнику. І це може зробити цілодобово, це може зробити навіть дитина. А дитячий алкоголізм в Росії є абсолютно гігантським. Я не думаю, що десь в світі є щось подібне. Дитячий алкоголь... Пити нормально, пити це класно. Це для них. Ми п'ємо, ми прославляємо царя-батюшку. Саме тому в них і з'являються всякі горілки царська, путінка, казенна. Розумієте? А в Україні такого не було. І в Україні не було жодних кабаків. Наш кабак називався корчма, тобто це не кабак. А в корчмі обов'язково були столи і закуски. Українці закусують, а ті ні. Тому дивуватися їхній дикості і ідіотизму – це, звичайно, якось смішно. Корчма і кабак – це така сама різниця, ну, як, не знаю, як ресторан і шаурма. Ось таке саме. Ось. Далі, в українських законах, стародавніх законах, ніколи не було серйозних статей про боротьбу з алкоголізмом. Я говорю про старі часи, так, Русі. Тому що це не було соціальною проблемою. Для нас випивання було ритуальним. Завжди для українців, та ба навіть ще в тридцятих роках, не минуло й сто років, коли на Західній Україні випивали якусь чарочку на Великдень, на Різдво, ритуально, одну другу, просто так, не напиваючись як свині. Прийшли ці товариші чотириногі до нас і багатьох з нас навчили пити. Навчили пити. Ось. До речі, ще, ще один міф про п'ючих козаків. Ні, козаки не пили. До речі, був строгий закон. Якщо ти п'єш в поході, все зразу І кришка. Козаки навпаки розпускали чутки про своє пияцтво велике. Знаєте для чого? Щоб підманити ворогів, щоб думали, що вони алкоголіки. І це, до речі, в цьому є такий доказ, коли в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році кошовий Іван Сірко, е, типа, ну, він розпускав постійно всякі чутки, бо він був, знаєте, урус шайтан, ним лякали ту, е, туркені своїх діточок. Е, він розпускав постійно алкоголіки, п'ють, п'яні і так далі. І на Різдво татари вирішили напасти на Січ. Думали, що все п'яне валяється. Ну ми ж не московити, при, при Тохтамиші, так? А козаки були готові, тверезі, і десять тисяч ворогів полягло. От і все. Ось ще одна різниця між нами і ним. І так само ми воюємо зараз. Так? Наші солдати, може, собі перехилять десь колись черчину, коли на ротації. Але напиватись, як ці чотиролапі наші товариші, вони не будуть. Ось. І ще одне. А тепер чому вони будуть пити завжди? Чому? Знаєте чому? Чому люди страшно тяжко п'ють? Щоб забутися, скажете ви. Ну так, щоб забутися. До речі, Маркіз де Кюстін казав, бідний народ, єдине щастя для них це напитися, щоб забутися і мріяти. Більше нічого вони не вміють і не мають. Оті росіяни. Але насправді, насправді найбільша, найбільша потреба в забутті алкогольному це тому, щоб забути свої власні приниження. Бо тільки в алкогольному угарі ти можеш відчувати себе сильним, могутнім і так далі. Приниження. А це є національна ознака московитів. Їх завжди принижувала їхня влада, їх принижує їхня влада, і їх завжди буде принижувати. Тому чи будуть пити в майбутньому росіяни, питання риторичне. Я, я дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого і слава Україні!